Всім доброго ранку! Сьогодні вже 8 липня. Хочу вам показати, яку розсаду я виростила. Ну, це на замовлення зараз стоїть у ящичках три сорти. Перший — це Сенсація. Дивіться, яке коріннячко. Листочки чисті. Я думаю, особисто я результатом задоволена. Буду сподіватися, що і покупець мій теж буде задоволений. Сенсація — це середньо ранній сорт. Ну, я б навіть сказала середній, тому що от коли ранні сорти вже відходять, Сенсація в самому розпалі і дуже смачна. Цей сорт дуже сподобався моїй дитині, старшій донечці. Вона взагалі. І навіть вчора я ще дві ягодки з'їла. Ну, звісно, маленькі, але ж <laughs> смачненькі дуже-дуже. Так, це у нас Молін століття. Так, це ранній сорт англійської селекції. Теж смачнющий, солодкий і таке якесь у нього особливий післясмак. І трішки ще є у мене Маджестіка, це вже ремонтантний сорт. Теж зараз його їмо, куштуємо. Дуже подобається, особливий у нього смак, зовсім відрізняється від всієї полуниці, яка в мене є. Повністю. Навіть от якщо є у мене полуниця, в якої є присмак лісової суниці, то в Маджестіка теж присмак нібито лісової суниці, але, ну, зовсім <laughs> інший, я не знаю. Якісь чудеса. Іноді здається, що якогось десертного винограду присмак. Але все-таки от виноград більше нагадує смак шарлоти. Так, то мої квіточки. Бачу, мій хазяїн вчора тут попрацював. <laughs> Він мамі кожного ранку дарує квіточку, ось вириває звідси. Ну нічого, наростають новенькі. А це еустома, яка хоче зацвісти. Ну, я не знаю, мабуть, треба було її прищепити, тому що, ну, ось ця, наприклад, і ця виглядають краще. А ця погнала одну стрілку якось вверх, а тут виходить набагато менше. Не знаю. Ну, будемо <laughs> набувати досвіду, адже це перший раз еустому. Я взагалі про ці квіти і не чула, і не бачила, як вони виглядають. Але тепер вже в інтернеті надивилася і буду чекати своїх. Тут у нас іде активно робота, працюють бджілки, запиляють.
Те, що ще не запилили, але в основному я дивлюся, що вже малинка наша наливається, скоро будемо куштувати. Вчора зранку зраділа, що розквітли майори, а ввечері дивлюсь, десь вони подівалися. <laughs> Ну, напевно, мій хазяїн попрацював тут. Тут ось гарна ось яка квіточка. Тут невеличка ця. А це мої чорнобривчики. Тут декілька сортів. Ці ось такі мені подобаються, крупненькі. Але перша квіточка була найбільша, але вона вже в'яне. А це мій вайбрант після обрізки. Вже знову наростилися листочки. З розсадою, напевно, буду садити все ж таки в стакани. Чомусь мені найбільше так подобається. Там ось ще є Молін століття, сенсація, твіст. До речі, твіст теж ранній сорт, теж смачний, голландський. А це мій хоней. Дивіться, пройшло 3 тижні, мабуть. Вже знову нові листочки, навіть більше, ніж було. Дуже мені цей сорт подобається, невибагливий, класний. Вчора зранку ловила крота, але, напевне, мій рижик найкраще з ним справляється. Вже одного спіймав, а це ще одного залишилось. Ну що ж, вирощуйте розсаду, гарних всім врожаїв. Замовляйте, кому потрібно. Є багато сортів. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Всього найкращого. До побачення.